Вітаю, в ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. За мить наші кореспонденти розкажуть про все, що відбулося у місті та регіоні більше докладно. А на початку випуску стисло про головне.
Втекли від війни. Чергова група біженців із Слов`янска та Краматорська прибула до Одеси. Реконструкція Старосінної площі стартувала. Демонтовано перший незаконний об'єкт. Сонце і вода для всіх. На кожному із одеських пляжів обіцяють гідні умови для відпочинку інвалідів. Вони дарують прохолоду, а ми їх не бережемо. В Одесі оголосили бій вандалам, які нищать міські фонтани.
Одеса прийняла чергову групу вимушених мігрантів із Слов`янска та Краматорська. Два вагони із Донбасу, які у п'ятницю вранці прибули разом з потягом Київ-Одеса, привезли до міста понад сотні біженців. Серед них тридцять п'ять дітей. Більшість мають вади зору та слуху.
Мы благодарим Одессу, которая принимает нас э, очень тепло и э, душевно. Больше нам, к сожалению, бежать некуда.
Вимушених переселенців вже чекають на одній із баз відпочинку Сергіївки. Це не остання і не перша група людей, яку приймає Одеса. Днями до нашого міста прибули діти пільгових категорій із Алчевська. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Старосінна площа стане більш ошатною в рамках програми комплексного благоустрою. Тут розпочато демонтаж незаконних об'єктів торгівлі. Першим знесли маф-наливайку з боку автовокзалу. Аналогічна доля спіткає решту незаконних забудов.
Все объекты, э, не имеющие документы, э, с- э, являющиеся наливайками, э, разливайками и другими объектами, а, они все включены э, в решение исполкома на демонтаж а, и будут все демонтированы. Все, что не вошло в э, комплексную схему благоустройства Старосенной площади, все будет демонтировано. Сегодня мы демонтируем отсюда первый объект. Э, Так получилось, что это самый такой яркий объект, э, наливайка. Э, Были многочисленные жалобы, мы включили его в решение исполкома. Сейчас будем его демонтировать.
Вже після того, як площу очистять від нелегальних мафів та нахалбуду, тут наведуть порядки та красу.
На Старосенной площади останутся такие объекты, как э, Одесский каравай, то есть хлеб всем нужен, э, горпресса, также газетная. Э, Все остальные объекты, которые э, занимаются там изготовлением шаурмы без воды, без канализации, э, изготовлением э, какой-то другой еды, не имеющей никаких санитарных разрешений, э, также реализующие алкоголь, будут демонтированы.
До кінця літа на Старосінній площі не залишиться жодного незаконного об'єкту торгівлі, тож їх демонтаж буде продовжено. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Люди з обмеженими фізичними можливостями зможуть повноцінно відпочивати на спеціалізованому одеському пляжі. Берегова зона на одинадцятій станції фонтану після зимових штормів повністю відновлена для сезонного користування.
В этом году э, по этому пляжу предусмотрено шестьдесят тысяч гривен. И э, сегодня не только созданы комфортные условия на пляж для инвалидов, но и город взял на себя такую такой вопрос, как доставка инвалидов. То есть ежегодно принимается соответствующий график доставки инвалидов со всех районов города на пляжи. И бесплатно на, по графику инвалиды посещают пляж.
На пляжі щодня прибирається пісок, відремонтовано та покрашено тіньовики, обладнано та установлено спеціалізовані туалети, роздягальні та душові кабіни. Для інвалідів встановлено пандус і топчани, врахували найнеобхідніше, адже облаштовували пляж за активної участі представників районних товариств інвалідів.
Выглядит он, конечно, очень замечательно. Вот ты порой э, смотришь сверху, даже как с парковочного места на все это. Аккуратно, красиво, все. Люди отдыхают, получают удовольствие, радует глаз.
Проблем з безпекою на комунальних пляжах Київського району немає. Тут діють шість рятувальних постів. Всі вони укомплектовані необхідним майном, а п'ятдесятиметрова зона купання огороджена буйками. Доступ до пляжу вільний навіть на орендованій частині піщаної зони.
Сегодня семьдесят процентов территории, это согласно м, правилам, которые сегодня действуют, предоставляется для услуг повышенного комфорта платных, и тридцать процентов территории для свободного прохода и ока- и бесплатных услуг, то есть для населения, которое хочет отдохнуть на подстилках.
Нові правила користування узбережжям мають обговорити сьомого липня. Саме тоді в Одесі відбудуться громадські слухання з цього питання. Катерина Чабан, Георгій Дячик. Ажіотаж навколо солі не стихає. Цей продукт відсутній на прилавках магазинів вже декілька днів поспіль.
Мама говорила, что она пыталась купить соль, и оказалось, что в каком-то из магазинов ее вообще не было. Но потом она появилась, но уже, по-моему, что-то по восемь гривен, ну, то есть цену подняли.
В регіональному відділенні Антимонопольного комітету України повідомили, що ні один суб'єкт реалізації солі в Одесі та області не займає монопольного положення. Питанням відсутності солі на прилавках магазинів займається нині центральний апарат А М К У.
У нас может занимать монопольное положение производитель данной соли, поскольку это загальнонациональный рынок, поэтому Одесское отделение не может исследовать вопросы и реагировать на загальнонациональном рынке.
Куди зникла сіль, поки не можуть відповісти в жодній службі. В інтернеті з'явилася інформація щодо припинення роботи основного виробника підприємства «Артемсіль», але за чисту монету одесити це не сприймають.
Мне кажется, это искусственно все делается, ну, как бы тут соль была, и тут вдруг она исчезла. Ну, это как-то странно.
А поки проблема вирішується, споживачам нічого не залишається, як купувати сіль імпортного виробництва по завищеним цінам, або ж на час відмовитися від неї взагалі. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Прохолода у спеку гарантована. У розпал літа в Одесі працюють усі двадцять фонтанів.
За последние годы у нас есть четыре новых фонтана, которые радуют одесситов. Это на Глушко фонтан, это на Котовского поселке фонтан, это у нас фонтан на Театральной площади, который вы сейчас видите, и это фонтан в сквере «Космонавт», это который мы сделали в прошлом году. Значит, это четыре новых фонтана. Все остальные фонтаны у нас э, остались со времен э, бывшего Советского Союза, которые мы успешно сейчас эксплуатируем, поддерживаем их техническое состояние, делаем технические какие-то ремонтные работы и готовим их к сезону. Поэтому э, на сегодняшний день у нас фонтаны эти все работают и в рабочем состоянии.
Фонтани розміщені у різних куточках міста, а от обслуговують їх лише тринадцять фахівців. Щодня перед запуском кожен з фонтанів чистять від сміття та сухого листя. І це без урахування капітальної підготовки до літнього сезону.
Полный слив воды, очистка с помощью керхера, механическими струями воды, э, мойка и э, налив новой воды. Вы видите прекрасно, что если кто-то обращает внимание, что на фонтанах висят таблички о том, чтобы люди не залазили туда, не купали там животных и не пили воду оттуда, потому что вода химически обрабатывается. Для чего это делается? Вы видите, что идет цветение деревьев, попадают какие-то органические вещества, кто-то, извините меня, с ногами залазит, то есть и вода начинает цвести. Это бактерии, размножение на солнце. Поэтому добавляются специальные химические средства, которые дают возможность не цвести фонтаном.
Факти недбалого ставлення до міського майна в Одесі не виняток. Хтось у фонтанах купається, інші псують їх спеціально.
Некоторые фонтаны у нас по пятьдесят-шестьдесят лет функционируют, а новые фонтаны, которые мы только, скажем так, сделали и, при, и сдали городу, они страдают от вандалов. То есть это традиционное загрязнение, мусор, земля, окурки, палки, механические повреждения ногами.
Незабаром у фонтані на Театральній площі відбудеться флешмоб. Керівництво ка пе «Сервісний центр» закликає усіх його учасників поводитися розумно, аби не зашкодити своїми діями візитівці Одеси.
«Флот України» працює, як і раніше, але вже на новому місці. Після вимушеного переїзду із Севастополя штаб газети тимчасово розмістився в Одесі. Тутешні журналісти військовим колегам лише раді.
Ой, не світи, місяченьку, не світи нікому.
Окупація Криму хвилює кожного українця, але про події, які відбулися в Автономній Республіці, краще за всіх можуть розповісти ті, хто їх пережив.
Ни один офицер, моряк не предал наше государство. Значит, все были готовы до последнего сражаться, держать оборону. Наша бригада береговых войск готова была смести все на своем пути, разместив всех, кто в радиусе двести пятьдесят километров, И уничтожить конкретно.
«Флот України» виходить вже двадцять два роки. Газета орієнтована на широкий спектр читачів. Разом із висвітленням профільних подій буде розповідати і про загальноміські. Функціонувати повноцінно та знайти нового читача журналістам допоможуть одеські колеги.
Это газета, которая единственная была в Севастополе укра- украинская, единственная в Крыму украинская. Вот. Это газета военно-морских сил Украины, ну, в принципе, Министерства обороны. Темы все поднимаем, начиная от боевой подготовки, кончая темой личной жизни. Я думаю, что газета найдет свою, эту нишу свою найдет здесь, в Одессе.
Поки редакція перебуває між двома світами, будівля залишилась у Криму, а журналісти облаштувались у військовому штабі в Одесі.
Ну, и мы здесь начали с нуля. У нас, если вы, прямой вопрос требует прямого ответа. У нас редакции нет. Пока адреса нет.
Придбати газету «Флот України» можна буде вже з сьогоднішнього дня в газетних кіосках. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Новий метод приховування золотих виробів винайшов двадцятидворічний грабіжник. Зірваний жінки золотий ланцюжок сховав у роті, після чого хутко почав тікати. Крики жінки про допомогу почули працівники міліції, які патрулювали район неподалік від місця події. Переслідуючи правопорушника, вони швидко наздогнали його і доставили до Суворовського райвідділу.
Ну, я приехал и как бы, ну, увидел человека с цепочкой и решил вот так вот сделать. Э, на улице Крымской. Ну, набежал на прохожего и сорвал цепочку.
Щоб приховати докази злочину, крадій хотів проковтнути ланцюжок, однак хрестик виявився занадто великим. Зрозумівши, що від міліції йому не утекти, вкрадене викинув на вулицю. За даним фактом розпочато кримінальне провадження. Підозрюваному загрожує від чотирьох до шести років позбавлення волі. Зараз вирішується питання про обрання чоловікові запобіжного заходу, а також проводиться перевірка на його причетність до скоєння аналогічних правопорушень. Ілона Варава, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв. Любов до моря об'єднала фотохудожників з різних куточків України. Цьогорічну експозицію «Світопис моря», що відкрилася в Одесі, присвятили відомому художнику-мариністу Івану Айвазовському. Опісля кропіткої роботи міжнародного журі зі ста шістдесяти фоторобіт було відібрано сімдесят чотири світлини. Найкращі отримали золоті медалі та дипломи Національного союзу фотохудожників України.
Они предложили мне поучаствовать в конкурсе. У меня было две работы, которые вот одна награждена медалью, одна вошла в экспозицию. В экспозицию. Ну, Одессу я знаю давно, с маленьких лет. Меня сюда привозили отдыхать. А, м, жил я на улице Воровского, помню, у старенькой бабушки, которая там молилась, лампадка горела. Вот.
Приятные воспоминания, теплые.
Перша виставка відбулася два роки тому за підтримки городян. Глядачі були у захваті від побаченого, тож організатори вирішили зробити експозицію ширшою.
В этом году исполняется сто семьдесят пять лет фотографии со дня изобретения и двадцать пять лет нашему Национальному союзу фотохудожников Украины. Вот. Поэтому выставка получилась вот такая вот многообразная, много людей участвовало, не только из Украины, а еще из России, из Ялты, там это как бы тоже Крым. <laughs> Крым, Молдова участвовали. И наши, конечно, одесситы.
Найбільшу кількість робіт, звичайно, представили одесити. Проте тут зібралися й досвідчені професіонали. Вони вважають, що завдяки таким виставкам людині можна не лише споглядати, а й навчитися новому.
Конечно, тематические выставки всегда они выигрышные. Всегда лучше делать не свободную тему, а тематические выставки. А, конечно, я хотел бы, чтобы они прошли там, где есть море, в первую очередь. Э, В первую очередь, чтобы посмотрели дети, художники, юные фотографы, чтобы учились у старших, скажем, мастеров, начинающих. Тут собраны, я думаю, все и любители, и профессионалы.
Хто не встиг на відкриття, ще має шанс побачити фотокартини. Виставка працюватиме до кінця липня. Глядачів зустрічатимуть у виставковій залі Одеського історико-краєзнавчого музею на Ланжеронівській. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв. Перша одеська виставка-фестиваль «Червона доріжка» зустріла відвідувачів. Такою яскравою подією порадувала одеситів арт-вітальня Одеського лінгвістичного центру. На одному просторі будуть з'єднані живопис та кіно, але кіно особливе, зняте художниками або кіно про художників.
Летом в Одессе тема кино, она входит в информационное пространство, она входит в нашу жизнь. Мы все думаем о кино, на, на какое кино пойти, что одеть на красную дорожку. И мы подумали, что в рамках этой всей киношной такой суеты незаслуженно отодвинуты художники. Поскольку как бы кино началось с картинки. Вот тот первый наскальный рисунок, вот тот художник, который нарисовал первый наскальный рисунок, вот он сделал шаг в сторону кино.
За дні роботи виставки фестивалю будуть показані документальні та короткометражні фільми, зокрема «Художники Одеси», «Осколки гіпсової весни», «Портрет» та інші.
Хорошее кино для нас всегда связано с хорошей картинкой. Это не только действие, это хорошая картинка, это красивая картинка. И иногда мы говорим, что каждый кадр можно взять просто в рамочку и повесить на стенку. Это значит, кино не только вот рассказывает интересную историю, но и, но, но и, но и очень красиво.
Зокрема, на виставці можна подивитися картини, колажі, фотографії, проте всі вони будуть певним чином обов'язково переплітатися з кіно.
Кино вдохновляет, и все, все, ну, вдохновение приходит непонятно откуда, как бы, то есть мы, может,
Оно может где-то от- от- откладываться, посмотрел кино, там где-то через какое-то время, ты даже сам не знаешь, откуда оно реально появилось. То есть оно как-то прорастает потом уже позже.
У меня вообще возникла идея э, сделать серию работ под названием «Граждане мира». А, то есть это лично для меня э, какие-то творческие люди, не только актеры, также художники, певцы, э, режиссеры, ну, то есть которые не просто как множество э, творческих людей, но, ну, это, наверное, мой личный отбор э, э, в впечатлениях.
Оцінити глибину усіх робіт можна до двадцятого липня за адресою Маразліївська, десять. Ілона Варава, Катерина Чабан, Георгій Дячик. І на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень сімдесят дві копійки, продаж дванадцять гривень. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок, продаж шістнадцять гривень п'ятдесят копійок. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні двадцять шість копійок, а продає за три гривні п'ятдесят копійок.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви стали свідками важливої події, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Сонячних і змістовних вам вихідних та виключно добрих новин. Побачимось!